Піщанська ікона Божої Матері. Цей чудотворний образ був явлений святителю Іоасафу, єпископу Білгородському у вісімнадцятому столітті. Уві сні Пресвята Діва указала святителю на недбале ставлення до її ікони в одному з храмів. Цей образ мій призначений бути джерелом благодаті для всієї країни, а вони поставили його в сміття. І справді, об'їжджаючи єпархію, владика Іоасаф знайшов ікону, побачену уві сні, у храмі Воскресіння Христового у місті Ізюм Харківської губернії. Образ був занедбаний і служив у притворі перегородкою, за яку зсипали вугілля для кадила. За велінням святителя ікону помістили у великий кіот, а у тисяча сімсот дев'яносто другому році його перенесли із передмістя в село Піски. Згодом Піщанська ікона Божої Матері прославилась багатьма чудесами. К тебе, о Матерь Пресвятая, дерзаю вознести свой глас, лице слезами омывая, услышь меня в сей скорбный час.
Поет та художник, один із основоположників російського футуризму, теоретик і пропагандист нового мистецтва. З десяти років Давид Бурлюк захопився живописом. Але стати професійним живописцем він вирішив лише після знайомства з художником Константиновим. Після навчання в Казанському і Одеському художніх училищах Бурлюк розпочав заняття у Королівській академії Мюнхена, у студії Кормона у Парижі. Напередодні революції майстер став одним із лідерів літературно-художнього авангарду. Навколо нього почали об'єднуватись молоді поети і художники з новаторськими поглядами на поезію та мистецтво. В подальшому вони виділились в окремий напрям і почали називати себе футуристами. Культура – це процес, який може тривати лише при постійному духовному зусиллі.
За кількістю написаного в українській літературі він поступається тільки Іванові Франку. Творча спадщина письменника Богдана Лепкого перевищує вісімдесят томів. Світову славу йому принесли історичні повісті «Вадим», «Сотниківна», історична епопея «Мазепа». Лепкий написав десятки поетичних збірок, оповідань, літературознавчих досліджень, переклав слово у полку Ігоревім. Також літератор упорядкував і видав шістдесят два томи творів української класики з ґрунтовними дослідженнями, примітками та коментарями.
Наприкінці життя Богдан Сильвестрович мешкав і працював у Польщі. Коли ця країна була окупована фашистами, Лепкий втратив місце в університеті і зазнав переслідувань. Який то спів будучих днів для мого вуха милий, який при нім недолі грім марний, смішний, безсилий.
Металург – це престижна і почесна професія. На сьогодні металургійна галузь в Україні є одним з головних донорів державного бюджету і створює фундамент для розвитку виробничих показників у будівництві, транспортному машинобудуванні та нафтогазовій галузі. Нові технології, що застосовуються в гірничо-металургійному комплексі, дають абсолютно нову якість металу, з якого випускають краще в світі обладнання. Сьогодні без металургів було б неможливо забезпечити роботу підприємств важкої і легкої промисловості та й нашого повсякденного життя. Створений напруженням сил багатьох поколінь, металургійний комплекс та гірничодобувна промисловість України – це надійна база національної індустрії, основа всієї економіки. Праця людини – окраса і слава, праця людини – безсмертя її.
У наступному випуску про історію прославлення ікони Божої Матері Благовіщення у місті Великий Устюг наприкінці тринадцятого століття, сторінками історії найбільшого православного чоловічого монастиря Росії Свято-Троїце Сергієвої Лаври, четвертий і єдиний в Росії уділ Божої Матері Свято-Троїцький Серафимо-Дивеївський жіночий монастир. двадцять першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року було закладено перший камінь майбутнього кафедрального собору Луцької і Волинської єпархії.